В Ужгороді провели традиційну акцію до Всесвітнього дня здоров'я. Представники Товариства Червоного Хреста на Закарпатті наголошували на актуальності здорового способу життя та інформували краян про небезпечні хвороби. Також всім охочим безкоштовно вимірювали артеріальний тиск та навчали навичкам надання першої медичної допомоги.
Для нас важливо, щоб привернулася увага більшості громадян і населення Закарпатської області до того, щоб вони дбали про своє здоров'я, а дбати вони можуть тільки тоді, володіючи певними знаннями. Тому зараз ми розповсюджуємо наглядну друковану інформаційні матеріали. Це і по першій допомозі, це і по грипу, це і по туберкульозу, і самотести по туберкульозу, і іншу літературу, таку як техніка миття рук.
Представники організації кажуть, серед краян чимало охочих пройти курси з надання невідкладної медичної допомоги. Лишень протягом останніх місяців більше 300 закарпатців взяли участь у цих навчаннях. У рамках самої акції мешканців обласного центру теж навчали правилам порятунку.
А зараз ми коротко основним демонструємо це то, що серцево-легеневу реанімацію, як людині надати допомогу, перевірити дихання, відповідно пульс, свідомість, самі основні такі базові програми.
Цьогоріч до акції долучилися люди похилого віку, мами з дітьми та молодь. Студенти-медики кажуть, такі заходи не лише пізнавальні, вони мають благодійну мету.
В кожному місті має проводитись отаке, ну, видовище, тому що зараз є багато нещасних випадків. І виміряти тиск безплатно кожна людина хотіла б.
У рамках заходу мешканці обласного центру взяли участь у розіграші щедрого квитка Червоного Хреста. Кошти, виручені від лотереї, представники товариства передадуть переселенцям із Криму, які мешкають на території краю.